На мою думку, він змінився досить, досить кардинально, тому що в фокусі сьогодні, звичайно, мобілізація, тому що потрібно захищати Україну, і багато чоловіків у віці 18-60 років були мобілізовані, тому на сьогоднішній день, на сьогоднішній час багато дуже таких прикладних більше професій, професійно-технічна, перш за все, освіта, такі професії, на мою думку, найбільш затребувані на ринку України. Так, звичайно, ми співпрацювали. Більше того, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день є ціла низка випускників Волинського національного університету, які є працівниками нашого підприємства «СКФ Україна». Багато з них знаходяться на керівних посадах, виконують ключові і важливі стратегічні функції для нашого підприємства. Ну а власне цей приклад і цей факт, він є, напевно, свідченням того, що випускники даного вузу, вони є висококваліфіковані, перш за все, якщо ми говоримо про кваліфікацію, ну і, напевно, мотивовані і енергійні люди для того, щоб не лише працювати на тих посадах, на які вони прийшли, але й розвиватися і рухатися по кар'єрних сходинках. На мою думку, теоретичної бази, принаймні по тих напрямках і спеціальностях, з якими ми стикаємося, абсолютно достатньо. Фокус потрібно робити в сьогоднішніх умовах на вивченні іноземних мов. Звичайно, мовою міжнародного спілкування є англійська мова, як іноземна мова. Можна вивчати інші мови, але моя особиста суб'єктивна думка – англійська мова must have. І ще один момент, про який повинні, це більше як рекомендація для студентів, про які повинні пам'ятати, це розвиток більше таких софтових, м'яких навичок. Це і комунікація, це і вміння працювати в команді, це і гнучкість, самомотивація, бажання вчитись не лише в стінах вузах, а вчитися і поза його межами. Є зараз дуже багато різних платформ, онлайн-платформ, такі як там Genius, такі як Prometheus і багато інших, де можна отримати якісь суміжні спеціальності або просто додаткові знання. На сьогоднішній день відразу відповім, ми переживаємо наше підприємство такий етап, таку фазу, що в нас практично відсутні спеціальності, які нам потрібні, немає вакантних посад станом на сьогодні. Але якби ситуація змінилася, вона може змінитись, тому що світ такий динамічний, змінюється. Нам потрібно було перш за все такі більш прикладні, робітничі професії і посади. Разом з тим, якби динаміка була краща і позитивна, напевно, що були б затребувані також і випускники різних гуманітарних професій. Я б тут зазначив би економічна галузь, економічний факультет, юридичний факультет, обліки, аудит, бухгалтери, міжнародні відносини, спеціалісти закупівлі, продажі, маркетинг. Ну, про такі напрямки я б говорив.